Хоча вже, мабуть, думаєш, бо запчасті по мільйону. Плітак язикається. Піп-піп. Не мішай мені, пожалуйста. Погнали. Все, я розім'явся, можна починати. Ви на каналі Avto_Fan. Avto_Fan. Ви на каналі Avto_Fan. Пишіть коментарі, лайкайте. І привіт, братва! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як не встрягнути по самі вуха, коли купуєш свою першу тачку. Давайте без зайвого пафосу і по факту. Купівля першої автівки – це як перше кохання. Або запам'ятаєш на все життя, або зненавидиш назавжди. Тому я зібрав для вас базу, як не влетіти в мінус, не взяти хлам і не втратити нерви. Поїхали. Психологія першої покупки. Не ведись на емоції. Головна помилка – керувати серцем. Побачивши блискучу червону беху, і все, мозок відключається, ти вже не думаєш ні про що. Запам'ятай, перша машина – це тренажер. Ти вчишся їздити, паркуватись, ремонтувати, слухати двигун, ремонтувати, вже сказав, да? Ну, буває. Тому краще щось просте купити, надійніше, з недорогими запчастинами. Емоції в нашому випадку в шухлядку і все. Далі рахуємо бюджет. Тому що автівка – це лише вершина айсбергу. До бюджету обов'язково додаємо переоформлення, а це на сьогоднішній день десь 2-5 тисяч гривень. Страховку 1-2 тисячі гривень, вже, мабуть, 3 тисячі гривень. Перший ремонт, а він буде по-любому, повірте, це інша тема для іншої розмови. Гуму, масло, фільтри, це все потрібно буде міняти. Якщо маєш 200 тисяч гривень, реально розраховуй на тачку за 160, решта на обслуговування. На що дивитися, обираючи модель? Перша тачка має бути популярна, щоб був великий вибір запчастин. Хоча з запчастинами на сьогоднішній день вже немає проблем ні до яких тачок. Можна брати прості тачки, такі як Renault Megane, Ford, Focus, Škoda там, з 2005 по 2010. Якщо ще проще, там, ну, Lanos, Logan, Aveo, наприклад, з моторами 1,6 бензин і, ну, не турбодизель, тому що можна встрягнути з турбіною теж нормально, якщо не знаєш, як купувати. Де шукати машину? Платформи різні на сьогоднішній день працюють, це найпопулярніше, OLX, Авторія, але й там повно шахраїв і перекупів, тому потрібно знати, що ти робиш.
Якщо ти сам не розумієшся, то самому ризиковано йти вибирати собі тачку. Найкраще це по знайомству, звичайно, її брати. Коли ти знаєш людину, тобі її продають. Але це теж не гарантія. Що потрібно перевіряти? Перевіряємо ВІН-код обов'язково, історію ДТП автомобіля, сервісну книжку, якщо така є в наявності, пробіг, ну він зазвичай в більшості скручений практично на всіх автомобілях. От всі наїздили 200 тисяч, от 200-250, не більше. Бери з собою толкового знайомого або майстра, який розуміється в автомобілі і хоча б приведе тебе до якоїсь покупки, якою ти будеш задоволений. Але все одно прийдеться туди трошки вложитися, ну то не без того. Наступне, двигун, масло, стуки, грюки, коробка, автомат або механіка, переключення там ривки, не ривки, це все треба дивитися, ходова, стуки, скрипи, потрібно це все їхати, дивитися або на яму заїжджати. Електроніка, має все включатися, склопідіймачі, ну от все, що є. Ідеальний варіант – поїхати на СТО перед покупкою, заплатити 500 гривень, і це може зекономити тобі, ну, десь 50 тисяч гривень, тому що люди кваліфіковані, подивляться, все роз'яснять і покажуть. Переоформлення. Перевір власника, чи він реально власник, тому що буває таке, що власники являються не власниками. Договір куплі-продажу тільки через сервісний центр МВС або через нотаріуса. Не ведіться ніяких по техпаспорту, завтра переоформим, та я приїду, та ти приїдеш до мене і все буде класно. Можна напоротися на нормальну таку тему і залишитися із мишею в кармані. А тепер слухай, друже, пам'ятай, твоя перша машина – це старт, це не фініш. Перша машина – це не статус, це твій особистий, особистий тренажер. Не шкода, не ламається, поламалась, їде, не їде, неважливо, ти на ній навчаєшся. Не гонись за виглядом, гонись за технічним станом. Тобі цього буде досить, щоб зрозуміти, що таке техніка. Через рік-два ти продаси, візьмеш щось краще вже з досвідом і будеш розуміти, що ти робиш і для чого. Не лінуйся перевіряти, не соромся питати і головне, не поспішай. Ринок великий, нормальні варіанти є завжди. Я такі купував і купую, і буду купувати, тому що перевіряю тачки сам. Якщо сподобалося, став лайк, підпишись, бо ще буде багато корисного по автотемі. Пиши в коментарях, яку тачку дивишся до покупки ти. Щось конкретне, можливо, зможу тобі підрекомендувати. Бережи себе, свій гаманець, до зустрічі. Це був канал Avto_Fan, з вами був Глущенко. Побачимось, народ. Фу.